Януковича плохой.
Да. Но Тимошенко не лучше.
Одягаються в маски, чорний одяг, щоб злитися. Ну, так важче вирахувати. Якщо ви помітите, тут стоїть чоловік 10, які знімають камерою там втіхаря.
Одну з груп несподівано оточили кілька десятків спецназівців.
Я ще раз поясню. Всі коментарі щодо працівників міліції будуть
У зв'язку з чим їх оточили? Ні, ну почекайте.
Можете відповісти чи ні? Я до вас звертаюся. Як до працівника міліції. Хто ваш командир? Хто командир? Хто керівник? Конкретно ваш.
Конкретно.
Трудового законодательства України.
Кто у вас здесь главный?
Взял кольцо. 30 человек. Кольцо взял.
15 людей, які планували провести альтернативний першотравневий марш праці, затримали беркутівці.
Тримаємо цепочку, тримаємо. Ганьба! Ганьба!
Без жодних пояснень молодих людей заштовхали у автозак.
Що, я заходжу з ними? Що? З нашими заходжу.
Щойно від них відійшли журналісти, котрі намагалися з'ясувати причину наявності чорних масок на обличчях. Їх спочатку оточив один ряд беркутівців, затим інший, і пролунала команда «Всіх в масках в автозак».
Робляться абсолютно неконституційні дії. Це люди є офіційними учасниками демонстрації. Вони не порушували закони України.
Ганьба! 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 Ганьба!
Я иду туда, организовывайте, пожалуйста, марш. Мазепа, я пойду с ребятами, я просто организую законы України. Ганьба! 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 Я иду туда, организовывайте просто марш.
Може, дівчину відпустіть, боже, ну що вони там? Хлопці, ну перестаньте, чесне слово. Знімай, знімай!
Дайте пройти. Да все нормально.
За що затримали учасників мітингу? Поясніть, будь ласка. За що затримали учасників мітингу? Поясніть, будь ласка.
Коридор!
Поясніть, будь ласка, що ви робите? За що затримали учасників мітингу? Поясніть, будь ласка.
Каре сделали полукругом возле автозака!
Поясніть, будь ласка, за що затримали учасників мітингу?
Каре сделали!
Я йду з людьми, це незаконно було.
Присутні на площі учасники мирної ходи пояснити дії правоохоронців не змогли. Підозрюють, причиною став темний одяг та пов'язки на головах молодих людей.
Все нормально.
Коридор. За що?
Каре сделали полукругом!
Закрыли!
Каре сделали!
Поможи, стань
Его добивают!
Слава нації! Слава нації!
Их паковать надо!
В цей час молодь в оточенні правоохоронців чіплялася одне за одного руками.
Сергій. Сейчас. За що затримали учасників мітингу? Поясніть, будь ласка. Ви працівник міліції, я звертаюсь до працівника міліції. Я звертаюсь до працівника міліції. За що ви затримали учасників?
На їхніх зарплатах, на їхніх касках. Вот эти
Чому людей затримано, міліція не коментує.
За що затримали учасників мітингу? Можете пояснити чи ні?
Відповідайте за свої дії на місці, будь ласка.
Ви керували щойно затриманням людей. Ви затримали щойно? Ви щойно керували? Ви щойно керували, поясніть.
Багато людей вчаться, працюють в нашій державі. Це може, ну, такі акції можуть потім вилізти боком, мати проблеми на роботі, на навчанні.
Вони просто сказали: все, забирайте. Ніхто ні в кого нічого не питали, нічого не говорили, просто налетіли всіх і почали виривати з колон. Ніякого ні попередження, нічого. Просто прибігли, окружили, забрали, посадили, повезли.
А, я слышала, там милиция, говорят, беркутовцы, машины подъедьте, там в масках люди. И мне нравится, что люди в масках. Потому что они полицию узнают, и потом давай пришивать им криминал какой-то. Мне не подобається свобода слова у нас. И свобода Ну, встреч, вон же ж люди забираються, і ці забираються.
Прибігла купа беркутів, оточила всіх, почала просто тупо пакувати в свій автобус з криками, хоча не було ні жодної провокації в їхній бік, нічого не було. Тобто, чому ніхто нічого не пояснив? Прийшли, єдине, один міліціонер сказав, не треба було одягати маски, тобто, і все.